Ти включив? Я кричу, то в онлайні чути. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благовоління. Господи, губи мої відкрив уста мої, сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрив уста мої, сповістять хвалу Твою. Боже та Бог мій, Тебе шукаю пильно, Тебе душа моя прагне, Тебе бажає, тіло моє в землі сухій спраглій і безводній. Отак я у святині Тебе виглядаю, побачити силу Твою, Твою славу, бо Твоя милість ліпша від життя, уста мої славитимуть Тебе. Отак буду Тебе хвалити, поки життя мого, у Твоїм імені здійматиму мої руки. Душа моя насититься, немов туком та оливою, уста мої веселим голосом хвалитимуть Тебе. Коли згадаю на моїй постелі Тебе під час нічних чувань, розмишлятиму про Тебе, бо Ти прийшов мені на допомогу.
і в тіні крил Твоїх я ликуватиму. Душа моя до Тебе лине, мене підтримує Твоя правиця. Ті ж, які чигають на мою душу, зійдуть у безодні підземні, їх віддадуть мечеві, на поталу вони шакалів здобиччю стануть, а цар возвеселиться в Бозі. Хвалитиметься кожен, хто ним клянеться, уста бо тих, що неправду кажуть, будуть закриті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Амінь. Емо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна. Емо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх. Емо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Я не вмру, а житиму, розказуватиму про діла Господні. Емо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталось, і дивно воно в очах наших. Емо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благословен єси Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, чоловіколюбче, слава Тобі. Благословен єси Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, чоловіколюбче, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Духові, як божественний скарб сокровенний землі. Христос відкрив главу Твою нам, пророчий предтече. Отож усі, зійшовшися на її знайдення, піснями богомовними Спаса оспівуємо. Він спасає нас від тління молитвами Твоїми, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Благословен єси, Христе Боже, наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, чоловіколюбче, слава Тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Який благий Бог для Ізраїля, для правих серцем, а ноги мої мало не захиталися, мало не повскознулися стопи мої, бо я позаздрив беззаконникам, на мир грішникам дивлячись, бо немає відмови в смерті їх, ані твердості в стражданні їх. У працях людських немає їх, і з людьми не зазнають страждань вони, через те заволоділи ними гордощі, в неправду безбожність свою зодягнулись вони. Вийде, як із жиру неправда їх, за нахилом серця пішли вони, помислили і говорили лукаво, неправду говорили на висоту, піднесли на небо уста свої, а язик їх по землі переходив. Тому обернеться туди народ мій, і дні достатку будуть між ними. І сказали, як довідається Бог, і чи є розум у Всевишнього. Ось ті грішники, ті завжди живуть у достатку, зберегли багатство. І я сказав, чи ж даремне я заховав у праведності серце моє, омивав серед невинних руки мої. І бичували мене цілий день, докоряли мені від ранку. Якби я сказав, буду я так само говорити, то я був би переступником перед родом синів твоїх. І почав я думати, щоб зрозуміти, але це трудно було мені, доки я не війшов у святилище Боже і не зрозумів останньої долі їх, але за хитрощі призначив ти зло їм, ти скинув їх, коли вони загороділи. Як же ж прийшли вони до запустіння, несподівано щезли, загинули за беззаконня своє. Як сон того, що встає, ти, Господи, знищив образів у місті Твоєму, бо зраділо серце моє нутри, і нутро моє змінилося. Я був погоджений, не зрозумів, немов скотиною стався перед Тобою, але я завжди з Тобою, ти взяв мене за правицю мою, радою Твоєю ти провадив мене, за славою прийняв мене. Що ж є у мене на небі, крім Тебе, чого на землі бажав я? Зниділо серце моє і тіло моє, Боже, серце моє, поміч моя, Боже, повік, бо ось ті, що віддаляють себе від Тебе, загинуть. Ти вигубив усякого, хто віддаляється від Тебе в розпусту. А мені ж любо прихилитися до Бога, покладати на Бога надію мою, повідати всяку хвалу Твою у воротах дочки Сіонської. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амінь. Прославному вірні посередника між законом благодаттю, бо він нам покаяння проповідував і відважно та явно докоривши Іродові, голову свою віддав на усікновення, тож нині, перебуваючи з ангелами, молиться Христу, щоб ми спаслися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. По святкові і останні відзначуємо з вірою праздник, тобто П'ятидесятницю, сповнення даної обітниці і рішення. У ньому бо зійшов на землю вогонь утішителя у вигляді вогнених язиків, просвітив учнів і появив їх знавцями небесних таємниць. Прийшло світло утішителя, світ просвітило. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Уважайте, люди мої, на закон мій, нахиліте вухо ваше до слів уст моїх, відкрию в притчах уста мої, розповім загадки з давнини, скільки почули ми і зрозуміли її батьки наші, розповіли нам, не затаїлися вони перед дітьми своїми в роді другим, розповідаючи хвалу Господню і могутність і чуда його, що він сотворив. У Якові дав він об'явлення, в Ізраїлі поклав закон, що його заповідав батькам нашим переказати синам своїм.
І наклепи творили на Бога і говорили, чи може Бог приготувати стіл у пустині, коли й вдарив він у скелю, і потекли води, і наводнилися потоки, то чи може він і хліб дати або приготувати стіл народові своєму? Тому почув Господь, відкинув їх, і вогонь розгорівся на Якова, і гнів зійшов на Ізраїля, бо не вірили Богові і не надіялися на спасення Його, і наказав з височини хмарам, і відчинив двері неба, і післав, як дощ, манну на поживу їм, і хліб небесний дав їм. Хліб ангельський їв чоловік, їжу він післав їм досхочу, підняв із неба вітер південний, навів могутністю своєю вітер із заходу, і засипав їх м'ясом, наче курявою, і птицями пернатими, наче піском морським, і попадали вони посеред табору їх, круг наметів їх, і їли вони, і наситилися вельми, і бажання їх сповнив їм, не залишили вони примхи своєї, коли ще їжа була в устах їх, і гнів Божий зійшов на них, і повбивав багатих серед них, і повалив вибраних Ізраїля. Проте ж вони ще грішили і не вірили чудам Його, і проминули марно дні їх, і літа їх хутко. Коли він убивав їх, вони шукали його, і навертались, і молилися вранці до Бога, і згадали, що Бог помічник їх, і Бог Всевишній Спаситель їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амінь. Вшануймо піснями пророка, що появився нам з неплідного лона і засяяв промінним світильником для вселеної, Христового Хрестителя та переможного мученика Йоанна Предтечу, який молиться Господеві, що він помилував душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Джерело Духа зійшло на землю, і, розлившись, зросили духовно вогняними річками, просвічуючи, освіжуючи апостолів. З хмари упав на них вогняний дощ, який освітив і освіжив. Через них ми вогнем і водою прийняли благодать, бо прийшло світло, утішителя світ просвітило.
Хваліте ім'я Господнє, хваліте слуги Господні, слуги Господні, алілуя, алілуя, алілуя. Ви що стоїте у храмі Господніх, у дворах дома Бога нашого, у дворах дому Бога нашого. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, ім'я Твоє повіки, і пам'ять Твоя, Господи, від роду і до роду. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений Господі Сіону, що перебуває в Єрусалимі. Алілуя, алілуя, алілуя. Хваліте Господа, бо він добрий, алілуя, бо милість його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. Розстелив землю над водами, алілуя, бо милість його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. І визволив від наших гнобителів, алілуя, бо милість його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. Прославляйте Бога Небесного, алілуя, бо милість його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. Величаємо тебе, Хрестителю спасів Йоанне, і спогадуємо Твоєї святої голови усікновення. Ось я полинув далеко і осівся в пустині. Величаємо тебе, Хрестителю спасів Йоанне, і спогадуємо Твоєї святої голови усікновення. Правди Твоєї я не заховав, я в моїм серці. Не величаємо тебе, Хрестителю спасів Йоанне, і спогадуємо Твоєї святої голови усікновення. Я розповів про Твою вірність і Твоє спасіння. Величаємо тебе, Хрестителю спасів Йоанне, І спогадуємо Твоєї святої голови усікновення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, Хрестителю Спасів Йоанне, і спогадуємо Твоєї святої голови усікновення. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, алелуя, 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 слава Тобі, Боже, алелуя, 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 слава Тобі, Боже, величаємо Тебе, Хрестителю Спасів Йоанне, і спогадуємо Твоєї святої голови усікновення. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амінь. Предтеча Хреститель, посланець Спасителя нашого, докоривши Іродові за беззаконня Іродіяди, вмирає, віддавши голову на усікновення, щоб і тим, що перебували в аді, з вірою благовістити, що туди прийде Господь і полонить смерть. І від юності моєї вельми воюють зі мною пристрасті, але ти, спасе мій, захорони мене й спаси, ненависники Сіону, ви будете засоромлені Господом.